Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Так. Беремо картоплю, миємо її, ріжемо кусочками. Ух ти, цей недобрий. Ось так. Так, ну заберемо. Другу візьмемо, якщо таке діло. Щось чорненьке треба вирізати. Дуже глибокі ямки. А в тих ямках неможливо вимити. Треба їх вирізати. О. Так. Опа. І тут ямка глибока. Ну нічого, ми їх виріжемо, де глибокі. Так, ось так. Такими кусками поріжемо. І зараз в мене на плиті вода закипить. В цю воду ми вкинемо картоплю на 10 хвилин. З моменту закипання 10 хвилин має покипіти картопля. Ось. Тоді, як пройде 10 минут, ми її з води дістанемо. І я покажу, що ми будемо далі з нею робити. Ось. Ну, а хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися. І будемо з вами спілкуватися. Ось такі діла. Не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки. Там відео про кози, про козенята, які вже родяться. І будемо з вами спілкуватися. Так, це я подзюгала її десь колись. Ось. Ну, це не страшно, ми його обріжемо. Ти диви, яка тверда. О. Все, пообрізаємо, яке негарне, яке недобре. О, і, мабуть, добирати не буду, нам і тієї хватить барабої.
Ось так. І просто під соляну воду трошки відправляємо картоплю варитися. А тоді ось такими, бачите, кусками. Загрубими. Ну, довго можна коротше робити, хто які хоче. Цей такий в мене вийшов. Ось. Ну, а тоді покажу, що далі. Так, поки картопля вариться наша. Ой, ми підготуємо гомілки. Це я перець знизу всипала, чорний меляний. Ось такий. Так. Зараз поки ми замаринуємо, хай вони постоять. Так, сіль. Сіль, сіль, сіль нам треба. Гомілки промила і за паприку забула. Думаю, що ще приносила, що мені треба, і не помню. Ось. Я багато не брала, три штучки нам раз поїсти, щоб було всім по одній гомільці. Мені багато роботи нема. Крепко їсти можна, не треба. Скільки там ще годин до 12-ї, далеко? Скільки годин? Годин скільки, доць?
Так, 11:55.
А, то ще 5 хвилин. Ось так. Поки місь оставляємо, хай маринуються, а тоді покажу далі, що будемо робити. Картоплю відварила, майже готова. І відсідила.
Це оливкова олія, ну як нема оливкової, можна брати любу. Так, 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 так. Де мій? А о, часник. Ого! Ого, зараз. У мене свій часник сушений, ну такий грубший помол я візьму. Не той самий дрібненький, а такий. Як сушу часник свій, в мене є на каналі відео. Так. Ой, де ж моя приправа? Така. Приправа в мене своя домашня. Ту, що я робила, відео є на каналі. Там і кріп, і петрушка, і морква, і перець. Все там є. Так, солі взяти трошки. Ну, солі трошки, багато не треба. Бо потім я скажу, чого більше. Я трошечки воду присолювала, ну тільки трошки. Ось так. Ще паприка моя, де вона від мене весь час дівається, от стоїть сліпа. А хто не хоче, паприки може не давати. Я, як сказати, то не мусово. Ну, вона придає особливого смаку. Ось так. Ось так ольки. Хочете, можете перемішати, я дуже мішати не хочу. Ось, через що? Через те, що вона в мене трошки-трошки переварилася, бо я не врахувала, що це в мене рання картопля. Ось, і вона майже зварена. А вона має бути на півготовності. А в мене рання картопля буквально пару минут і варена. І зараз відправляємо в духовку ту картоплю, хай запікається до такого золотистого кольору. Там побачите, я покажу, який він має бути, і тоді покажу, що ще будемо додавати. Так, цей соус тут в мене остався з майонезом. Додаємо сюди ще соус для смаження і маринаду. Нам треба сюди того соусу.
Картопляний крохмаль. Ножки я відправила на пательню жариться на маслі. Домашньому маслі. Ну, яке хто має. Нема масла, можете взяти олій. На олії трошки прожарити їх. І розводимо ось так. Крохмаль. Ну, а тоді як вже обжаряться ножки чи гомілки, як там хто знає, тоді покажу, що далі робимо. Так, м'ясо я обжарила, вийняла. Тепер оцей соус, що я робила з крохмалем, виливаємо на пательню. В це саме, де жарилося м'ясо. І щоб воно протушилося до загустання. Так, ось такий в мене соус вийшов. Сюди додається, я додала ще десь зо 100, може 150 грам молока. Пережарилося, і тепер ложимо сюди наше м'яско. Ось так. І хай воно протушується. Цей соус дуже треба, бо це соус для картоплі буде мачати. Ось. Так що цю юшку, що з м'яса натекла, ми той сюди вилімо. Зараз воно на маленькому вогні все протушиться. Зараз протушиться на маленькому вогні, і ми виключимо. Картопля прожариться в духовці, і тоді будемо смакувати. Ну, а поки все готується, ми втремо трошки сира. Сир у мене свій домашній, такий з паприкою. Ось. Зараз втру. І тоді покажу, куди ми його будемо брати. Ось таке діло. Така наша картопелька, ми її зверху трошки тако присипемо ще. Ну, можна без сира, можна її так брати. Ну, я не знаю, Наталя каже сиром попробувати. Попробуємо. Я сиром ще не робила. Ну, попробуємо. Ось так. Присипемо, присипемо, приложимо. І на 2 минути ще в духовку її.
Посмакуємо тоді. Ось така в нас вийшла картопелька прекрасна, дивіться. Сир поплавився дуже гарно. Зараз я накладу на тарілочку і будемо пробувати. Ось так виглядає моя картопелька. Ось так виглядає м'яско, а ось так соус. Той, що картопельку брати. Можна зверху поливати, а можна просто ось так мачати. Саме лучше це ось так. Беремо картопельку, мачаємо соус. І смакуємо.
Подивись, що я лишив.
<laughs> Дуже смачно виходить. Це м'яско. М'яско вийшло взагалі ідеальне. М'ягесеньке, смачнесеньке. Готуйте, всім смачного, всім мирного неба і міцного здоров'я. Не забудьте поширити, якщо у вас є можливість. І написати коментар. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.